У Рожищенському районі реалізовувався проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду два». І треба було швидко організувати цю роботу, і на мене поклали обов'язки. І ми все швидко організували. І ось такий мій перший досвід реалізації проєктів. Вся допомога, всі, всі проекти були направлені на те, щоб покращувати якість надання послуг в сфері цивільного захисту та реагування на надзвичайні ситуації.
В грантовій діяльності це необхідно об'єднати зусилля органу місцевого самоврядування, громадських активістів, громадських організацій. Через це я рахую, чим більше радників і людей, яким не байдуже, а Марії це не байдуже, і які з проактивною позицією працювати спільно разом на розвиток громади, на покращення матеріальної бази і умов проживання.
Один із пріоритетів, чому я беру участь у навчанні, це знайомство та налагодження комунікації із представниками із різних громад України. Це, по-перше, досвід, а по-друге, це можливість спільно подавати проекти для участі у різноманітних конкурсах. Я дуже люблю, коли щось створюється, щось відбудовується, щось залучається, створюються нові послуги в громаді, покращуються послуги в громаді для діток, для осіб з інвалідністю, для військовослужбовців. І в тому перспективі працювати все для того, щоб жителям наших громад Рожищенської, Копачівської, Доросинівської було комфортно жити тут.